В Україні вже запрацювала експериментальна програма із навчання іноземної мови серед військових.
Її розробила героїня наступного нашого матеріалу Olena Chekryzhova. Навчання враховує особливості військової лексики. На одному з таких уроків побував і наш кореспондент Олег Решетняк.
Підручники, зошити, але замість звичайних студентів – військові. Так розпочинається урок англійської.
Prepared a story about your life.
Серед учнів – учасники бойових дій та ті, хто тільки нещодавно вступили до лав Збройних сил. Під час війни реформування армії триває навіть швидше, аніж у мирний час.
Стандарти НАТО будуть продовжувати впроваджувати. І один з наступних кроків – це впровадження, власне, мовного стандарту.
Olena Chekryzhova 12 років викладає англійську. З початку повномасштабного наступу поступово перекваліфікувалася саме на військову лексику. Вона потребує спеціального словникового запасу.
Курс включає багато термінів, військових понять, абревіатур, акронімів і таких речей, в яких треба, власне, розбиратися. І тому ми, вивчаючи англійську, також вивчаємо краще, глибше військову справу.
Ми вивчали англійські літери, як вони читаються в НАТО. Ну, тобто не просто ABC, а Альфа, Браво, Дельта, Чарлі, тобто оці ось речі. Для неї це теж було щось нове.
Такий алфавіт використовують союзники НАТО, аби уникнути непорозумінь під час радіоперемовин. Правильно розчуті слова та цифри часто рятують життя.
Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra cleared to Romeo Oscar November Alpha Lima Delta Romeo.
Олександр тричі служив у Збройних силах. У військовому училищі в 90-х, мобілізували в 2015-му в АТО і за кілька днів до повномасштабного наступу повернувся у армію знову, щоб сформувати боєздатний батальйон ТРО.
Армія змінилась, і вона дуже змінюється, тому що прийшли, ну, от, в територіальну оборону люди цивільні. Вони більш гнучкі, вони привносять в армію своє бачення того, що і як зробити ефективніше. У наших бійців по дві освіти, а у супротивників по дві ходки.
Чому я цим займаюся? Тому що зараз наша країна.
Під час інтерв'ю зникає електрика.
Коли я викладала на військовій базі, в нас що тільки не траплялось протягом заняття, були і атестації з такмеду, і визивали на якісь термінові завдання моїх студентів. Тож виключення світла – це Якесь вже, ну, не сприймається, як щось. Ми продовжуємо заняття, просто ніхто не звертає на це увагу.
Олена сама з Бахмута. Увага усього світу прикута до її рідного міста. Саме там зараз тривають жорстокі бої.
Мені боляче спостерігати за тим, що там відбувається. Мене це мотивує працювати ще більше. Тому що я бачу, що зараз багато волонтерів, хто були дуже активні на початку повномасштабного вторгнення, вони припинили свою діяльність. А я вважаю, що от зараз саме такий момент, коли не можна припиняти, а треба продовжувати робити свою справу.
Військова із позивним «Ангел» теж серед учнів Олени. До Збройних сил прийшла вже після 24 лютого. У цивільному житті займалася кіновиробництвом, досвід менеджменту став у нагоді й тут. Вдягнувши форму, швидко стала командиром аеророзвідки.
Ми переходимо зараз служити за стандартами НАТО. Дуже багато документів, які нам необхідні для роботи, як для військових, вони частково прописані англійською мовою і ще не перекладені. Тобто ми маємо розуміти ці документи, ми маємо їх вивчати.
Курс Олени поки що експериментальний, але вже дає результати. Головне, каже викладачка, мотивація військових, а вона є.
Англійська мова має значення, і також в подальшому дуже хотілося б приймати участь не тільки в таких уроках, які дадуть змогу в подальшому бути на спільних навчаннях з партнерами.
Більшість моїх студентів, що приходили, вони були початківці з якимись дуже базовими знаннями, і нам вдавалося вивести їх на більш-менш рівень комунікації, щоб вони могли комунікувати, наприклад, з закордонними журналістами або з інструкторами, які прибули з Америки, з країн Європи і давали тренінги.
Мрія Олени, щоб у кожному підрозділі був бодай один викладач англійської, щоб ця мова стала обов'язковою. Жінка переконана, знання англійської змінює армію навіть ментально. Олег Решетняк, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.